Вітаю вас! З вами Наталя. У мене зареєструвалася в компанію Farmasi гарна людина чудова. Це у нас іде Олійник Христина Сергіївна з міста Балти. Зробила для себе замовлення від 35 балів. І я ось дарую крем, бальзам, туш. Така ось іде такий блокнотик, записничок з ручкою Farmasi, пробні зразочки. Ось так. Тому, будь ласка, реєструйтеся в мою команду компанії Farmasi і будете мати за свої замовлення для вас ось такий будете мати від мене подаруночок і ще й приймати участь в кінці місяці в розіграші в команді в три подарунки ще буде. Дякую вам, Христина Сергіївна, за те, що ви зі мною. Всіх благ вам, компанія Farmasi Турція. А з вами була Бурлаченко Наталя.